Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось така красуня, біленька, Q5, європейська, з двохлітровим бензиновим двигуном під капотиком, повним приводом кватро і автоматичною коробкою передач. Дивіться, в якому вона шикарному стані. По кузову жодних нарікань немає, в ДТП не була. Зверху у нас панорамна криша, рейлінги, підтонована, повний хромпакет. По техніці без нарікань. В ходу приємна, м'ягенька, немає жодних посторонніх звуків. 18 диски, хороша літня резина. Салончик у нас цікавий, тут у нас, звісно, шкіра в гарному все стані, вставки дерева, автоматик, мультимедіа, камера заднього виду, передні задні парктроники, передні підігріви сидінь, двохзонний клімат, все працює. Ось таке у нас шкіряне мультикермо. Жодної помилочки немає, моторчик працює ідеально. Машинка вчасно обслуговувалась, пробіг її становить зараз 231 тисяча кілометрів. Тут у нас задній ряд в гарному стані, немає нічого, ніяких пошкоджень, ніяких зауважень. Все працює, підстаканнички працюють, обдуви, чорна стеля, панорамна криша, шторка, все працює також. Ось такий у нас класний бомбезний варіантик. Хто дійсно шукає хорошу Q5, знає, що їх тяжко знайти, у нас вона є. Дивіться, ніяких питань по машинці немає, також є пам'ять, кожна кнопочка, кожна функція працює. І ціна, друзі. Кого зацікавила дана пропозиція, ціна буде дуже солодка, 14 290 доларів. Також авто доступне в лізинг та в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.